Відео для усіх, хто думає, що взяв курсик, пройшов курсик і володієш тією французькою або англійською до кінця свого життя. І користуєшся, і використовуєш, і говориш з усіма, і пишеш. Слухайте, ну такий міф, ну такий обман. Ви маєте розуміти, що кожне навчання, кожен курс, на який ви заходите, це наче однесенька малесенька вітамінка серед цілого рецепту, списку вітамінів, які вам прописав ваш нутриціолог, відповідно до тих аналізів, які він вивчив і отримав. Розумієте? І от зараз іде курс Лего 2, схеми побудови правильних речень французькою мовою на рівні B1, C1. І це одна серед інших пігулочок, яка веде вас до здорового, красивого говоріння французької мови. Тому ніколи не думайте, що лише один курс вирішує вашу проблему. Ви маєте працювати в системі, системно, ну і постійно. Приходьте на курс Лего 2, ще є місця, ще я вас чекаю. З практикумом обов'язково обирайте. Пишіть слово Лего в коментарях або в директ. Я вам відправлю презентацію тарифи. Вчіться з задоволенням. Salut!